Мої кохані, милі вороги, дозвольте вам освідчитись симпатією. Якби було вас менше навкруги, людина може вдатися в апатію. Спасибі вам за ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж. Мої гантелі, турніки і штанги. Спортивна форма — гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я й маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо ви зігнете мене колись в дугу, то та дуга, напевно, буде вольтова.